Всім привіт! Зараз у нас шоста двадцять. Це чутно по моєму голосу, який ще не прокинувся. І спробую вам сьогодні зняти влог. Ми з мамою вирушаємо в подорож, таку авантюру на два дні а, на озеро Комо. В мене була мрія відвести туди маму, а в мами була мрія туди потрапити. Побачимо, що з цього вийде, бо ми їдемо автобусом, потягом, автобусом, потягом. Це дуже складний маршрут, від нас це далеко, це майже вісім годин дороги, але побачимо. Побачимо, я знаю, що воно того варте, але в мене такі невеликі сподівання на сполучення у Італії громадського транспорту, хоча в нас куплені всі білети, але це нічого не означає. Тож буду вам показувати наші авантюри. Залишайтеся з нами. І, звичайно, буде парфумерний контент. І поки я чекаю на автобус свій, він через хвилин п'ять прийде, щоб поки що доїхати до потягу, до мами, а потім ми вже з-, разом від-, сядемо на інший потяг, я вам розповім про перший парфум. Зараз, з якого починаю свою подорож, з якого починаю свій день. Це Acné Studios від Frederic Malle. У мене було декілька варі-, варіантів, я потім про них розкажу. І все ж таки рука в останню мить потягнулася до нього, бо захотілося і бадьорості, і свіжості, і цікавості, і солодинки, і все в ньому є. Це парфум, який я купила, накупила, <laughs> можна сказати, собі в семплах. До речі, Фредерік Маль, е, зараз випустив їх у десятках, але ціна там просто захмарна. Ну, почекаємо, можливо, трошки спаде ціна <laughs> через два-три роки. Про сам парфум. Це одні з найкращих альдегідів. Це не класичні альдегіди, це дуже сучасні альдегіди. Я їх називаю гурманськими, бо тут є гурманська солодкість, але не, навіть це не та солодкість не в їжі, не в десерті, а якась солодкість, е, майже їстівних квіток. Для мене це фіалки. А, це їстівні фіалки, от трошки зацукрені, але ледь-ледь трошки, і освіжаючі альдегіди. Спочатку, а, звичайно, альдегіди б'ють такою порошковістю, синтетичністю, але це лише спочатку. І лише коли я їх затестила, мені здалося, боже, хто це буде носити, це так олдскульно, так, е, різко альдегідно, але добре, що я його нанесла тоді на себе, тому що він так гарно трансформується, він так гарно розкрився, ві-, Альдегіди зм'якшуються, вступає оця а, така ледь гурманська квітковість, але це така, знаєте, вишукана гурманіка, це така, як ми кажемо, інтелектуальна гурманіка. Дуже складний, дуже цікавий. Зараз ще прохолодно, ну, до двадцяти точно, мабуть, градусів сімнадцять шістнадцять, але вже буде точно спекотно, це відчувається. Вітерець, і, боже, як це гарно. Я от вийшла, зараз йшла до зупинки і думаю, як від мене гарно пахне, як пощастить тим, хто буде зараз зі мною їхати в транспорті. Він досить довго тримається, побачимо, звичайно, він весь день не витримає в всій подорожі. Буду ще обновляти. Чим я буду обновляти, вам покажу. Я ще взяла з собою тревел і взяла з собою семпл іншого парфуму. Ось, але починаємо з Фредеріка Маля. Якщо ви чомусь ще не знайомі, візьміть собі семплик, якщо ви любите альдегіди в будь-якому прояві, цікаві альдегіди, сучасні альдегіди. Вони, ще раз повторюся, різкі лише на початку. Обов'язково спробуйте, це просто якийсь неймовірний, шедевральний просто парфум. Він заслуговує набагато більше уваги, ніж отримує. Він був так на хайпі, коли лише з'явився, зараз якось про нього менш говорять. Але от зараз його час, час його носити, він просто шикарний. Все, а зараз їде мій автобус, я поїхала і ще з вами побачимось. Це, я так розумію, цьогорічна новинка. Тестер, звичайно, пустий, але дуже гарна коробочка. Ось до тридцять мілілітрів і тревел коштує сто два. Ось так. Це п'ятнадцять і тридцять, як я розумію. сто два євро. Але не вдалося мені затестити. Хто тестив, розкажи, чи гарна груша. Франжипані і груша. Ми нарешті доїхали, заселилися, йдемо дивитися віллу, яку я, звичайно, вам покажу. І ось я ось цей парфум, бачите, назву така дивна, від Jupilo, Rome, вдягла. Вже про нього вам розповідала чи ні? В будь-якому разі, ще пару слів. Це дуже ароматний, такий ароматичний, ароматний, ароматний також ароматичний, про розмарин. Пахучий такий розмарин, наче, що він нагадує нам, тархун. От, тархун з бульбашками, дуже багато розмарину і акватичні ноти. Тут не море, тут озеро, але дуже тематично.
На дворі тридцять п'ять, спекотно, волого. Побачимо, як він себе поведе в такій погоді. Але я напшикалась, зробила так щедро, п'ять нанесень, бо дуже спекотно, зазвичай е, така спека з'їдає парфуми. Побачимо, розкажу вам потім, як мені в ньому було.
I don't know.
Це в нас бергамот, це в нас гіркий апельсин. З одного боку пальмові, з іншого боку цитрусові. А, ну і не розповіла вам про третій парфум, який я взяла з собою. Це Travel. Якщо перші два, то семпли, ще Travel. І його я наносила посеред дня. Коли вже, знаєте, я вже, ми набігалися були відміни, там, рейсів, пересадки, поламався потяг, це було, це було весело. А, то я вже так, щоб себе зб-, взбодрити, взбадьорити, нанесла липу від Thomas de Monaco. Дуже мені подобається ця липа. Знаю, що вона така суперечлива, не всім подобається, а, а мені дуже. Вона така мені ванільна, в ній я відчуваю мінеральність, але так натяком, вона сучасно звучить завдяки мінеральності цій. А ванільність додає якоїсь такої також грайливості, нішевості, це таке нестандартне звучання. Дуже мені подобається, дуже-дуже не відмовилася від, від флакону. Стійка. Я от хоч і нанесла вже Jupilo на вечір, захотілося мені, бо я подумала, що я йду в ботанічні сади гуляти, і що це буде дуже якось гармонійно, цей парфум на мені. Скрізь квіти, квіти. Ось, тому нанесла зараз цей Jupilo розмариновий. А в день, коли треба було збадьоритись, то ця липа ванільна мені, мене так підтримала, так підтримала. Дуже мені в ній було гарно, але боялася, що за душу, когось придушу. Ну, знаєте, ні, також, мабуть, спека з'їдає за рахунок мінеральності, було комфортно. Мені, сподіваюся, оточуючим також. Ось ще позаду моя мрія — це просто зарості якісь гортензій. Подивіться, Просто ну, це можна витримати таку, зараз вас покачаю трохи, таку красу. Я мрію, що в мене такі зарості гортензії, в мене не, <laughs> не виходить. Хоча я ці гортензії вирощую кожного року, я вже висаджую. Вони в мене або маленькі такі, такі доходяшки, хоча б там перший рік вони так цвітуть, а на другий, третій, четвертий рік доходяшки або холості геть, десь зникає в мене цвіт. Зараз поверну камеру, покажу, боже, як це гарно! Хто, хто, хто ще любить гортензії? Дивіться, яка куля. І хоч маленьке, це така гортензія, яка дає малесенькі квітки. Не, не кольорована, так? Не кольорована <laughs> гортензія, звичайно. Ось, але ось на розмір цієї кульки, подивіться. І так на контрасті з пальмами, і там виглядає водичка. Ох, гарно. Тут рожеві гортензії. Ну, це дуже гарно, я не знаю, хтось не любить гортензії, а я вважаю, що це така прикраса саду. Вони цвітуть, по-перше, весь сезон. По-друге, ось, ну, ну от, хто скаже, що це не прикраса саду? Гарно, гарно. Спускаємося в ботанічний садок вілли. Так, я оновила свій Jupilo, щоб бо я так ароматно пахла розмаринчиком з лавандою, водичкою. Якраз в ботанічному садку все, що треба, дивіться, магнолія цвіте, там навіть квітку ви можете побачити, бачите? Величезна ось вона квітка. Я здивувалася, що магнолії ще тут не відцвіли. Що казала, що дуже багато сюди приїздять спеціально робити фотосесії. Створюють образи, зачіски роблять спеціально, сукні купують. Ну, місто, місце чарівне. Дійсно, якийсь просто інший паралельний світ. І ось нарешті, коли ми по цих всіх ярусах такою змійкою, доріжкою спустилися сюди, донизу. Тут величезна магнолія, яку я вам зверху показувала. І отут вже ця плоска частина.
Саду. Як тут спокійно, як тут тихо. Я от розумію зараз, що я знімаю вам це, показую. Я б могла не показувати, звичайно, показати просто я знімаю, щоб показати сім'ї, але окремо <laughs> знімаю відео без своїх коментарів, ну там з деякими. А ось вам показую, щось інше розказую. І я розумію, що, мабуть, багато людей просто зненавидять мене за це, тому що війна, тому що вони в війні, тому що це, як я вже сказала, інший просто всесвіт, а, а тут все інше, тут гармонія, і я в безпеці в гармонії, і показую оце все. Але також знаю, що для когось це надія, сподівання на те, що все закінчиться, і тоді буде ось так. Тоді людина також приїде в своє місце мрії. Можливо, сюди захочете приїхати. Це казкове місце. Я вам от просто дуже раджу сюди приїхати. Це якийсь, я вам просто передати не можу цей, а, це наскільки я в захопленні, наскільки я а, в такому, я наче сплю. <laughs> Наче сплю. Дивіться, як росте ця пальма. Знаєте, так гарно, що хочеться знімати, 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 показувати, показувати. А взагалі-то хочеться так, щоб ви тут всі разом йшли. Ми такі, боже, дивіться, як гарно, а там, а там. Ми поки йшли до вілли, я там зупинялася, знаєте, буквально біля кожного будинку, біля кожних дверей. І така мамі, боже, подивися, боже, подивися, боже, як гарно. Вона пожартувала, що мені частіше треба бувати в Італії. В мене цей захват просто зашквалює. Тут просто, ой, дивіться, це закуток кактусів. Ой, які вони величезні. Це як кам'яна троянда. Невже це манюнька агава? Я не знаю, чи це такий вид кактусу. Дивіться, це сад кактусів і цих е, троянд. Да, так, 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 дивіться, це агава, це манюнька, або отакий вид, вид агави сорт, або вони ще манюнькі. Я такий, бо так розбираюсь в ботаниці, але Ось так агава квітне. Дивіться, який стовбур і де в неї квітка. Тут, я не знаю скільки, метрів чотири. Дивіться, цей тут кактус. Це агава, до речі, кактус. Зрізано, дивіться лише на товщину. Вона така на півлодоні, долоні. Дивіться, які товстезні цієї агави листя. Трошки парф-контенту, бо геть його мало. Ось цей від Levant Jupilo, добила я цей розмариновий. Він так гарно, так освіжає. По-перше, багато гуляли саме по ботанічних садах, тут рослини, якось він так надихає, йому тут пасує. І спека з'їдає, тобто я його відчуваю, але він вже не дифузить. Хочеться все більше і більше його, і він не придушує, в ньому дуже комфортно. І ось менше ніж за день я просто добила від Levant, не від Levant, а семпл. У мене ще ніколи такого не було з такою швидкістю. Звичайно, що хочу флакону, таку на таку спеку, на літо. Ну, мабуть, <laughs> мабуть, таки мій фаворит, от коли волога, висока вологість, висока спека така інтенсивна, ну і літній настрій, сад, парк, особливо біля води, багато рослинності, де він просто чудовий. Навіть, що там, кораблик поплив, човник. Ось так. Так що, коли з'явиться, бо я, якщо у вас є можливість, його я рекомендую на всі сто відсотків. Ви тільки подивіться на цей масштаб цього дзеркала. Це ансамбль. Тут дзеркало і такий столик. Отак.
Тут ціла історія. Що ходимо, гуляємо по віллі. Це Villa Monastero. Дуже спекотно. Я все поплило, макіяж поплив, зачіска розсипалася, парфум сховався. Першу годину в такій спеці він ще тримався. Мама, мамі, мама навіть сказала мені комплімент, що так гарно пахне. А ось через годину все, вся блищу. Все, я ледве-ледве його від себе чую, тобто він є, він гарний, але його майже немає. Ніщо таку спеку не витримує, плюс, плюс ще є вологість величезна. Там під горку, з горки під горку. Дуже-дуже спекотно. Я вас привела чому в цю кімнату. Зараз я вам щось покажу. А, хотіла показати гарно, а тут виставка тканей, виставка суконь, і скрізь поставили манекени. Але я вам зараз поверну камеру і покажу ванну. Спробую показати ванну кімнату. Це просто щось неймовірне. Ось позаду мене. Зараз уявляйте просто без оцих пуфів, без манекенів. Ось цю ванну кімнату. Це ж просто розкішно. Це просто якісь візантійські купальні, а не просто ванна кімната. Наче римські купальні. Чи візантійські, хто в нас знаток? Жанна, в нас знаток по мистецтву? Підказуй. Ну, це просто дуже гарно. Ось з ванною вихід. Шторка, шторка. І гардероб. Ось такий гардероб. Ну і Оля тут. Привіт. Замучена, заходжена, але щаслива до не можу. Я не можу не показати вам посуд. Ну, ну хіба не краса? Ну, подивіться. Боже, як це все гарно. Не, я просто любитель цих всіх черепків, то мені дуже гарно. Особливо червоні, зелені, отакі, блакитні. Досить рідкий колір, до речі. Виробів зі скла такого блакитного кольору. Ну, це, на мене це неймовірно гарно. Колекція декоративного скла дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя італійського виробництва.
Показати вам ближче. Є ще в мене у глядачах, у глядачках любителі черепків. Боже, подивіться, це просто це квіткова колекція. Тюльпани, конвалії. Це, як це звуться перші квіти? Морська колекція. Такий міні-графінчик відсвічує. О Боже, я посунула вінтажні меблі ногою, поки намагаюся зняти в формі мушлі коника. Боже, боже, підняю лампи. Звичайно, люстри, лампи, а ще двері моя слабкість. Це задекорований обігрівач. Боже, як буде батарея, забула. Підказуйте. Оце, я розумію, задекоровані, задекороване отоплення. Гарно? Гарно. Ну і лампи, звичайно, люстри, лампи, а ще двері моя слабкість. Зараз покажу вам щось гарне і цікаве. Це грот, грот Діви Марії. Зазвичай такі гроти будували біля церков. Тут я церкви не бачу, можливо, там якась капличка була зверху. Але ось грот Діви Марії є. А хочете? Ні. <laughs> Хотіла сказати, бачите, мушлю. Думайте самі, я не буду розповідати, але просто цікавий факт. В гротах часто статую Діву Марію ви бачите саме ось в такій мушлі. А чому? Не буду розповідати, бо я вже і так в цьому влозі, думаю, багато кого роздражнила, то не буду. Просто гарно. <laughs> Просто такий факт, що багато в католицькому, в католицькій Європі, принаймні, наскільки я знаю, ось таких гротів. Все, ботанічний сад закривається, я біжу до виходу, там десь мене чекає мама. <laughs> Вже спить на лавці, вона вже без сил. А, вон, сонечко буде сідати. До речі, вілла закривається, ботанічний сад о восьмій. Ось зараз майже восьма. І я буду завершувати сьогоднішнє відео. Сподіваюся, що не дуже засмутила, що не дуже розізлила.
Про парфуми також розказала. Сподіваюся також, що Jupilo все ж таки скоро заїде в Україну, і ви спробуєте, і ви скажете, що це, <laughs> так, це гарно. Ну, про ціни, про ціни ми вже говорили. Так, ціни, на жаль, ми обирати не можемо, тому маємо, що маємо. Ось так, все. Я вас обіймаю. Пам'ятайте, так, що мрії обов'язково збуваються. Ми обов'язково маємо мріяти, маємо хотіти, бо якщо ви мрієте і хочете чогось, це дуже гарна <laughs> як то, ознака того, що людина ще не здалася. Тож, будь ласка, не здавайтеся. Обіймаю вас, до нових відео, бувайте!